Павло Григорович Тичина, будучи свідком та справді патріотом своєї землі, не залишався осторонь подій Української національно-демократичної революції. Був членом Чернігівського самостійницького братства, молодіжної підпільної організації, яку очолював Василь Елан Блакитний. Братство пропагувало ідею самостійної України. Деякий час зберігав свої позиції незалежного поета. тисяча дев'ятсот двадцять третього року створює поему «Прометей», де одним із найперших у світовій літературі розкрив тему тоталітарного суспільства. Можливо, на бачення Павла Григоровича вплинув арешт його брата Євгена, коли довелося писати розписку, гарантуючи, що брат нікуди не виїде без спеціального дозволу. У першій половині двадцятих років Україна стає конституційною суверенним членом ес ер ес ер, а Тичина – провідним українським радянським поетом. Збірка «Плуг» тисяча дев'ятсот двадцятий рік, яка принесла йому славу співця нового дня. А вірш «Заглупило двері прикладом» тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року просто перехоплює подих. В тисяча дев'ятсот двадцять третьому році входить до літературної організації «Гарт», а в тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році до «Вапліте», що під проводом Миколи Хвильового намагався протистояти великодержавному шовінізму це ка ве ка пе бе. За приналежність до цієї організації і твір «Чисти ламати картоплю» Тичину гостро критикували. На твори, написані Тичиною на замовлення Комуністичної партії, в тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році відгукнувся Олександр Олесь віршем «Докором» «І ти продався їм, Тичино».